Ще тіло тут, душа вже біля Бога. Вовки да Вінчі стисли кулаки. Ще трохи й буде, буде перемога. Її несуть такі ось юнаки. Вони її несуть для України, за неї віддають своє життя. Да Вінчі проводжали на колінах, туди, звідки немає вороття. Він заслужив пошану й вічну славу. Народ його всім серцем полюбив, до смерті захищав свою державу. Не знає ворог, що його не вбив. Він в побратимах житиме віднині, у всіх, кому країна дорога, в кожній новонародженій дитині. Не бачити прощення ворогам. Нікому з вас спокійно вже не спати. Лякати буде навіть власна тінь. Вовки да Вінчі будуть вас шукати. Платити будуть 10 поколінь.